Проводив на автомобілі депут, цей, адвокат Велігура. Він повідомив кілерам, що я вийшов із двісті п'ятої маршрутки, і коли я йшов сюди, вони йшли паралельно мені. Коли я підійшов до цих дверей, почав, подивився, що виламані замки. І вони мені сказали: дядя Толя, це ті самі хлопці, що вбивали. Вони кинулися і почали мені ламати голову. У мене, я зараз вам не покажу, у мене ще страшніша голова. Вскрили череп, перебиті руки, ноги. Я доповз до квартири цих людей, дякуючи сусідям, вони викликали швидку допомогу. І буквально через дві хвилини прийшов Сергій Федько, він знімав в той момент, як я заливався кров'ю в цьому під'їзді. Мене відвезли. Я потребував порушити кримінальне провадження по статті п'ятнадцять і сто п'ятнадцять. Справа в тому, що коли я прийшов до себе, я набрав по телефону Гречуха, начальника міліції, і кажу: знаєте, мене пробували вбити. І він прислав наряд е, міліції Довгінцівської. І коли мене привезли в лікарню, мені наклали шви, за, знову наклали гіпс, я залишив лікарню і почав далі ховатися. То тоді прийшли поліцейські, чи міліціонери, і вони зняли відбитки ніг, порівняли. Але справою займався прокурор Кондратов. Це той, який стоїть за, за замовника. І він закрив справу за відсутністю події злочину. Мене хотіли вбити, а він закриває. В чому був недолік? Якби оголосили перехват, тих би хлопців через п'ятнадцять хвилин би десь підловили. Так само, як і у п'ятницю. Якби оголосили перехват, якби оголосили е, сто п'ятнадцята, п'ятнадцята сто п'ятнадцята, це вбивство, да, то тоді б воно було б на контролі Генеральної прокуратури.
Але ж це вбивство, отак вбивство, да?
Ось так воно на обліку у райвідділі.